Дощ трошки настав. Шефова дала свою машину. Не просто так, дала просто її сьогодні зранку треба везти до лікаря, щоб менше часу зайняло виганяти машину з гаража. Дала чехол, каже: "Оксана, буде дощ, накриєш машину". Бо тому що в багажнику затікає десь вода, протікає. Зараз знімлю чехол. І треба виїжджати. Я задихалась, тому що займалася трошки гімнастикою зранку. Ось, а в нас похмуро. Не дуже, не на потоп, звичайно. Ось. Я буду знімати чехол, знімлю чехол зараз з машини. Мокрий. Все, чехол зняла. Дощик у нас трошки притих, але вроді зараз буде починати знову падати. Наш вон похмуро, отак от, але нічого не падає. Вже вон підсохло.
Роблю таке, як Мілена називає, тако. Це курка кебаб пожарила, посипала сиром моцарелла. І зараз ще поріжу її салат. Лечуга по-іспанськи буде. І ще салат туди насиплю. Ось салат зверху. Тепер треба ось так от завернути. Вона не хоче обжарювати, я не люблю так, тому що, мені здається, той лаваш сирий. Звичайно, краще, коли обжарити ще, але вона не хоче обжарений. Каже, давай мені сирий. А я ще на скору руку скоренько-скоренько <laughs> зробила сирник. Бо, думаю, у мене був сир, і треба було, бо він вже стоїть трошки довго, ой, не видно, не фокусується. Стоїть в мене в холодильнику. Ось. Думаю, зроблю скоресенько сирничок, бо тому що зараз через годинку мені треба йти на роботу. То я бігом все роблю, як завжди. А я лягла трошки відпочити перед роботою, тому що лишилася годинка, тому що цілий ранок до третьої години я, от тільки третя рівна година, я тільки-тільки присіла. Привіт, світ! Ранок, 8:20, п'ятниця. Їду на роботу. Зараз ми з моєю шефовою їдемо в Аліканте на чергову примірку плать. Приїде її дочка з Мадриду, і ми їдемо туди. До дизайнера я вже розказувала, тому що виходить заміж її внучка моєї шефової, і вони шиють собі наряди на весілля. Сьогодні в мене такий день, слава Богу. У мене сьогодні не уборка, сьогодні я за шофера. Як буває часто, і це добре. Хоч чуть-чуть якась зміна в роботі. Погода в нас сьогодні похмура. Вчора також цілий день було похмуро, але шикарно, не жарко, дуже свіжо. Ну, поїхала я. Все, щасливої нам дороги. Сьогодні неділя, в нас овочеве рагу. Звичайно, з м'ясом, картопля, горошок зелений, гарбуз, Баклажани, перець болгарський, кабачки, ковбаски, іспанська ковбаска, чорісо називається, і м'яско, і різні спеції. Хмелі сунелі. Я купляю хмелі сунелі в українському магазині. Різні спеції, цибулька, багато чесничка, лавровий листочок, гіркий перець, пекучий, солодкий, томат. Ось така красота. Ще хотіла грибочки кинути, але грибочки вже в нас не влізуться. Дуже смачно. Mira, esto va a ser un rollo. Un rollo con cebolla, mostaza, bacon y pepinillos.
De ternera.
Ah, y de ternera, claro, un rollo de ternera. Carne de ternera con mostaza, cebolla y pepinillos y bacon. Esto se enrolla en los rollitos o un rollo.
Enrollamos así. Así, así.
Así se enrolla.
Se enrollan.
Uno.
Uno.
Luego se pone Y así todos.
todo. Sí. Y después
Se pone con un palillo.
Con un palillo.
Se fija con un palillo.
Metálico. Es igual, o Un palillo de Madera, es igual.
Un palillo metálico. Madera. Mira qué pinta tiene, Dios mío. Y así se fija para que no se...
Y ya está.
Y ya está. Y luego se pone en una olla.
Sí.
Con aceite.
Con aceite.
Con aceite.
Y cuando está en todo sitio marrón, fuera, y después la salsa.
Sí. Sí.
La verdura para la salsa.
¿Y se deja?
Sí, de esto. Y tomate.
Ah, es tomate.
Es tomate Concentrado, un poco de Mostaza y Vino.
concentrado. mostaza. tomate concentrado. Ah, y vino.
Vino.
¿Es vino tinto?
Es vino tinto y agua también.
Y agua, un poco de agua.
Sí, un poco de agua.
Y se deja 2 o 3 horas.
Se deja 2 o 3 horas.
Ah.
Tranquilo, muy, muy fino, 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 fino.
Pues esto tengo que preparar yo en mi casa también.
Este para ti, la pequeña.
<laughs> Esta va a ser para mí, dicen. <laughs> Bueno, pues ya tenemos una receta nueva.
Sí.
Qué bien. Все, роботу закінчила. Трошки погано видно, тут світло погане. Сьогодні в мене цілий день. Сьогодні в мене цілий день зайнятий був.
Фух, замучилася. Приїхали з Аліканте, пішла зразу теж на роботу на другу. Закінчила вже година 8. Їду, мені ще треба залишити. Ой, мені ж голова закрутилася аж. Ще душно. Ще треба залишити мені машину в гаражі. Подзвонити до дочки, щоб мене забрала. Біжу.